Хочу звернутися до вас і, відповідно, до наших співгромадян Закарпатської області, що ці е, вимушені якісь заходи, які здійснює, в тому числі Закарпаттяобленерго щодо е, застосування графіків відключень, пов'язані в першу чергу через е, військову агресію Російської Федерації внаслідок обстрілів. Тобто це основна причина, основний чинник, який викликав, викликав застосування даних обмежень. Рішення про застосування графіків визначає, визначено нормативними документами, в тому числі інструкціями. Відповідно до задач оператор НЕК «Укренерго» приймає, який контролює фактично баланс генерації, баланс навантаження всього, всієї енергосистеми України, безпосередньо приймає рішення про застосування певного виду графіків. Тобто ми знаємо вже, і я думаю, населення так же само, що є різні види графіків, які застосовуються. З середи ми почали застосовувати графіки по команді диспетчера НЕК «Укренерго» для стабілізації перших під час обстрілів було застосовано десять черг графіків аварійних відключень. Графіки аварійних відключень застосовуються, були застосовані в всіх регіонах, в тому числі в Закарпатській області, було введено всі десять черг. Відповідно, до часу ліквідації безпосередньо тих наслідків, які були одномоментно викликані, викликані обстрілами. Після того було застосовано графіки погодинного відключення та графіки обмеження потужності. Тобто є графіки погодинного відключення споживачів, а є ще графіки обмеження потужності. Населення, як правило, графіки обмеження потужності воно не, не знає. Тобто це задіюється обмеження потужності безпосередньо по підприємствам області. Графіки можуть змінюватися. Відповідно, під час стабілізації систем, під час погіршення ситуації енергосистеми, диспетчер НЕК «Укренерго» приймає рішення про посилення графіків або їх про відміну. Відповідно, диспетчер обленерго, в тому числі Закарпаттяобленерго, повинен здійснювати заходи щодо їх контролю дотримання. Відповідно, він їх безпосередньо може або відміняти, або застосовувати додаткові. І це призводить до змін. В тому числі можуть бути накладатися технологічні відключення. Тобто внаслідок того, що є дуже багато інформації, ми закликаємо наших співгромадян під час застосування графіків обмежувати себе у включенні безпосередньо зразу всього навантаження. Дуже часто буває, що е, після застосування графіки черги П В ми включаємо приєднання і е, після цього спрацюває аварійні захисти на підстанції і відключається приєднання. Через що? Через те, що кожен рахує, що треба, от зараз в мене буде е, світло, значить я можу Все включати. На жаль, автоматика на підстанції відслідковує це як аварійний режим для недопущення пошкодження обладнання, воно відключається. Відповідно, після цього диспетчерські служби займаються тим, щоб з певним відхиленням по часу заживити тих споживачів. Оце і вносить зміни у застосування черг. На період військового часу дозволено тривалість перерви електропостачання споживача шість годин плюс одна, тобто сумарно сім годин. Ну, але ми зараз е, практично таких тривалостей перерв немає. Відповідно, зараз це, це графіки дозволяють, ну, і температури зараз, температурний показник плюс вісім, в принципі, ми не, не використовуємо максимальну таку тривалість відключення. Мінімальна тривалість е, наявності напруги споживача повинна бути дві години. Тобто це мінімально. Ми стараємося, щоб це було максимально, але надіємося і розуміємо, що роботи ведуться, плюс погодні умови на, на вихідних, можливо, будуть деякі покращення, відповідно, ця тривалість наявності буде збільшена. Слід відмітити, що перед командою на застосування графіків обмеження диспетчер дає команду на завантаження всіх об'єктів генерації. Перша команда йде – завантажити всю генерацію, яка є в регіоні. Когенераційні установки, гідростанції, вітрики, сонячні станції. Відповідно, ця команда першочергово йде – завантажити. Розуміючи певні фізичні процеси, тобто ну, вечором сонечко, як кажуть, не засвітить, та? Вони розраховують і, відповідно, у них є математичні моделі, вони прораховують, скільки може бути в даному вузлі там, певного виду генерації.